Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Ми вам з Лєрою розповідали про всілякі дива або факти, що відбуваються або відбувалися у світі.
Так.
Але зараз ми хочемо торкнутися, скажімо так, культурної.
Слухай, я тебе трошки переб'ю, бо нам Ігор написав в Телеграм нашому каналі: приоткрийте завісу, а хто ж буде у вас у гостях. А зараз от і не треба нічого при, при, відкривати.
Ми вже не відкривали.
Зараз от вони і прийшли, вони відкриті для нас.
Повністю відкрили. Так от, я, я хотів сказати, що якраз культурну, е, як, як би сказати, культурні привіди для проведення вашого часу. Коли як не зараз.
Ну так, наприклад, десятого квітня що робити, ми зараз розкажемо всім.
Да, спочатку привітаємо наших гостей. Це солістка Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного Ірина Гусак.
Так.
Ірина, доброго ранку.
Ну,
Доброго ранку.
А також соліст, соліст, перепрошую, Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. У нас що, два театри Михайла Водяного?
слухай, я не знаю, серйозно?
Музичної комедії? Ні, це той же самий театр, але е, неповторний актор, е, соліст Володимир Муращенко.
<laughs> Да.
Володимир, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вам сьогодні прокинулось? Як взагалі у вас сьогоднішній ранок а, пройшов? Розкажіть нам, будь ласка.
Після, можливо.
Е, бро- мо- Ми з Андрієм сьогодні, ми похвастаємося, ми вже всім хвастаємося, ми сьогодні зустрічали світанок.
Давайте без після. Ми будемо відповідати за вас, якщо ви там
Добре, добре,
А, була
думаєте, да.
ми, ми не проти.
піанотерапія. Ми сьогодні були на піанотерапії з Андрієм просто на світанку на Ланжероні, і дуже-дуже нам це якось а, допомогло, скажімо так, почати сьогоднішній день. А що було у вас такого, що допомогло почати день е, вам?
Давайте, відповідайте нам, щоб якесь було один-один проти нашого
Да. А ну.
Ем,
світанку.
Напевно, стимул тут виступить.
ну, так, так.
Тому ми такі свіжі.
Мотивація. Ну, ви гарно.
Мотивація прийти до вас у гості та розповісти про нашу прем'єру, яка буде відбуватися десятого квітня у нашому театрі, і е, розповісти про цю, про цю прем'єру та запросити глядачів до нас, до театру.
Мотивація, так.
Так, а продовжуйте. Так, о, по- якщо почали А, то давайте Б. Е, як м, називається вистава?
Так, так, десятого квітня в нас відбудеться прем'єра. А, прем'єра на сцені, в нас є мала сцена, сцена на висоті, а, і прем'єра спектаклю про Квітку Цісик.
О.
Це про знамениту а, американську співачку з українським, легендарну, так, з українським корінням.
Легендарну навіть.
От бачите, а, а в Америці її називають українська співачка, е, да,
Ну,
Ні, так
напевно?
то...
Чи, е, ну от дивіться, дивіться, яка, да, вона українська співачка, але от е, як воно можна сприймати людину по-різному, да?
вона в будь- в будь-якому разі вона українська співачка.
От вона жила в Америці, і вже вона ніби американська співачка. Чи вона все ж таки українська співачка?
Ну, мені здається, що і в Україні, мені здається, Що і в Україні її сприймають як українську співачку.
Тобто людина, е, вона, з- яка зробила міст між країнами такий дуже-дуже потужний.
Е, Так, так, тому що вона е, і хоч і не була в Україні, хоч вона і народилася в США, але любов і повагу до України, до нашого суспільства, до своїх предків вона пронесла через все своє життя.
А нагадайте, в якому році це було?
Я, я хотів... Да.
От це, оце дуже важливо. Е, Це дев'яності роки, да, е, були, е, Цісик?
Ну, та... Ну, тобто, давайте так, без точного року, але я просто хотів сказати, це буде е, е, містком до наступного питання. Е, вона це робила, тобто розповсюджувала, не знаю, прививала любов до української культури, скажімо так, задовго до того, як це стало мейнстрімом, тобто, умовно, до того, як почалися, це стало таким масовим процесом в Україні.
Українську культуру.
Е, так, але е, це завдяки все ж таки її батькам, які е, емігрували після війни до США, але м, для своїх доньок вони зробили дві такі важливі речі. Вони і- е, інтегрували їх у культуру США і все ж таки а, зробили так, що доньки с- завжди знали своє коріння, е, знали українську культуру. А, вон- По вихідним вони займалися в українознавчій школі, а, м, вчили обряди, культуру, і завдяки цьому а, м, Квітка знала добре мову, і вона хотіла записати ось е, і записала два україномовних альбоми, які а, за часів Радянського Союзу не могли потрапити до нас. Вони потрапляли здебільшого контрабандою, тобто люди перезаписували платівки та передавали один одному, а вже потім і е, Квітка Цісик завжди мріяла, що вона м, за часів незалежної України приїде і наживо заспіває ці пісні, але, ну, на жаль, цього не сталося.
Мгм. Ну, от е, "Три місяці Квітки" – це е, мелодраматична розповідь про одну з цих, е, про, про неї. Е, Три місяці. Це е, які три місяці її життя? Чи це е, якісь моменти, якісь події з життя, а, з усього життя? Чи це якийсь проміжок, а, проміжок
Які сконцентровані в одній виставі.
Е, Це той, це, це той проміжок, це той вердикт, який лікарі, той, той проміжок часу, який лікарі дали Квітці.
часу якийсь конкретний?
Тобто, коли, е, так, да, коли вона
Прив'язка до цього, да? Вони казали, максимум три місяці,
Три, а, це, а
дізналась, так, коли вона
які...
вона с- мгм.
дізналася про свій діагноз, лікарі дали їй три місяці. І ось в цей момент співачка вирішує, що хоче записати українські пісні, і влаш-, власним коштом вона це робить. І е, м, співачка не здалася, вона боролася за своє життя, боролася за культуру, йшла до своєї цілі, і, можливо, завдяки цьому вона прожила ще довгих, довгих сім років.
А чи, а чи можна її порівняти з Лесею Українкою, якщо це хвороба, якщо це якийсь, ем, отакий от, е, сильний, е, сильна духом творча людина, а, ген-, генійка, е, жінка?
Ну, м- мені здається, так.
Мені здається, що е, творчу людину сильну завжди, ну, одну творчу людину з другою завжди можна порівняти, бо а, у любої творчої людини є якась непроста доля і якісь перешкоди. І як е, творча людина ці перешкоди долає, то, мені здається, у кожного своя доля, але все ж таки завдяки силі духу люди живуть, люди, а, мотивація є, так.
Мотивація. Як ви сьогодні змотивовані прийти в ранкове Бадьорінг Show? Е, от як.
Було вставати дуже важко, але ми змотивовані прийти до вас, поспілкуватись, і ось ми тут.
Добре.
Але ти така активна, я, я просто в
Дякую, що запросили.
Так, да- давайте так.
шоці.
В мене таке питання. Е, Тобто, це все ж таки, от е, ми зрозуміли, що це там бі- біографічна вистава. М, І е, враховуючи, що вона все ж таки, ну, за голосом е, була, е, ну і залишається в наших серцях унікальною людиною. Е, Чи складно, я так розумію, Ірина, то ви це у вашому виконанні, да, буде роль Квітки.
Угу, угу.
Е, Чи складно повторити оцю, не знаю, унікальність голосу, унікальність е, особистості? Е, Тому що я продовжую питання поки що. Е, Я, якщо чесно, так то, е, скептично відношуся не до вашої вистави, а взагалі до якихось біографічних фільмів, тому що мені здається, що неможливо повторити е, повністю там типаж, характер людини, можна бути схожою, е, може е, завдяки там, не знаю, гримерам і якійсь, якоїсь роботі актора, але передати точно там, який був, яким був Фредді Меркурі, наприклад, неможливо. Е, Що стосується е, Квітки, от що, можливо, було складного якраз, е, ну і чи є, можливо, не знаю, якийсь е, у вас е, ко- ко- ну, комплекс того, що ви там, не знаю, в, в певний момент був комплекс, що ви не зможете передати от всю е, глибину і силу цієї людини.
Це якесь...
Ну, дивіться, в нас е, немає такої цілі е, повністю скопіювати Квітку Цісик, адже це, ну, неможливо. Але що стосується співу, я, е, мені здається, що я буду намагатись передати її пісні з точки зору інтерпретації того, як це робила вона, але заспівати голосом Квітки Цісик я не зможу, бо то є Квітка Цісик, талановита, унікальна, ну, а я є я.
А ви теж талановита, унікальна.
Е, так, але я є я, а Квітка Цісик, і е, намагатися співати її голосом, це, ну, це буде пародія.
Угу. Це, це більше емпатія, напевно, да, якась? Відчути, е, зрозуміти, як відчути е, оці а, переживання і так надалі.
Е, так, я...
А мені, в мене питання до Володимира. Ви ж продюсер е, е, про, так само про проєкту.
Продюсер, що, що, давай так, що ви робите в цій виставі?
Е, дуже це...
По-перше, я Слава Шустрік.
Це ім'я з Радянського Союзу ще.
Угу.
Він єдиний в цьому творі, хто переїхав з Радянського Союзу, свідомо там знаходиться. І я взагалі-то не до кінця ще розумів, як він став продюсером, як можна туди поїхати і стати продюсером, але е, оскільки він дуже хитрий і завжди лізе, знаєте, як нагло так, можна так сказати, нагло?
Угу, можна.
Кажіть без мила.
Без мила.
Да.
Ну, не, не, не скрізь без мила він лізе, але в нього є такий хист, да, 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 витягнуть те, що йому треба.
Безпардонно, можна сказати таке ще слово. Такий пронира, да, напевно, да? Ага.
О, і
Ну і фамілія в нього така у персонажа, тим паче, да?
я навіть не знаю, тут в, цій, в, цій, в цьому творі навіть немає, він добивається від неї завжди, на протязі всього твору добивається, щоб е, записати маленьку рекламу всього і заробити кучу грошей.
Крутиться на одній нозі.
І в кінці твору немає там, що він добився цього чи не добився, я не знаю, немає ж цього.
Ну, це вже кожен додумає сам.
Так він, він, гарний герой чи такий спорний?
Але як... він, да, він, він кльовий герой.
Кльовий.
Кльовий, да. Він все-таки...
Він кльовий, але він е, знає, що він хоче, і йде до своєї цілі.
Е, так.
Як і квітка, яка знає, що вона хоче, і йде.
Вони всі тус...
Е, це поєднання творчості та комерції, да, оцей дует, напевно, ваш, е, я маю на увазі, на сцені.
якби в одній тусовці.
От, е, те, що Квітка, вона більш така за ідею, за просування саме культури, а цей за гроші.
Так, так, а це за гроші. <laughs>
І це якраз оце поєднання, е, ніби, да, творчості і комерції.
Слухай, ну диви.
Може, він взагалі поїхав туди, і, як він каже, я привіз з собою тільки спогади. І в основному такі е,
О, яка філософія цікава.
Уся сила в плавках, так?
вислови, лозунги, в основному в нього в спогадах більше нічого.
Ага.
Ну, якщо чесно, ми знаємо, от Лєра як е, прихильниця, прихильниця серіалу е, «Місіс Майзель», що, е, до, до речі, талановита людина в е, колаборації з людиною, яка хоче заробляти гроші, вони дуже непогано е, разом реалізують е,
М,
Ну так, це...
всю цю, весь цей
Один підштовхує.
Угу.
потенціал.
Друзі, а скажіть, а як от на часі ця вистава сьогодні?
Да.
Е, що, що конкретно, е, що, як, яка актуальність цієї вистави сьогодні, е, цієї концепції?
Що ти маєш на увазі?
Може, те, що ген та коріння може проявитися навіть у тих людей, які не народжувались в Україні.
Це генетична пам'ять, напевно, да?
Це якась пам'ять генетична.
Це генетична
Така колективне
Взагалі,
пам'ять.
несвідоме.
взагалі, я маю сказати, що чесно, я скажу, що я зараз, коли прослухав деякі пісні, вони раптом виявляються дуже популярні. Я їх ніколи не чув, не, не усвідомлював, що це пісні нашої, як то скажемо, заочної
Юності.
Ні,
землячки.
А.
землячки. Е,
Так, ну десь так.
Блін, у неї такі класні пісні, вона так кльово їх співає, і вони дуже-дуже популярні. Їх використовують і в кіно, і, я не знаю, мені
Ну, це якийсь
Так,
здається, я все
фено-, фено-,
Ірина, а ви, а ви вивчили ці пісні всі?
життя їх чув.
Ну,
Ну, не всі,
А в-,
ті, що ви, ті, що у виставі.
але ті, ті, що будуть звучати в
а скажіть, а хоча
А скажіть,
виставі, так.
б, а хоча б куплет акапельно ми можемо почути зараз щось таке?
да, чи...
Чи то буде секрет,
Е, ні,
Е, що щось, хоча б,
який ти видаш?
Ні, ну
хоча б,
який
давайте це
хоча б,
секрет?
буде трейлер.
хоча б такий трейлер, да, щоб зацікавити, щоб, щоб
Трейлер, трейлер, але не спойлер.
Угу.
закохати слухачів наших у виставу саме зараз. От якимось таким, е, посланням співочим.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Ну, а щоб почути далі, приходьте до нас десятого
О, приходьте до нас.
О!
квітня.
Як
Дякую.
І
Це була
гарно!
ще, е,
демо-версія.
А мурахи, Боже, це, ви знаєте, от та, от така, така чиста, така прям як, е, ручей десь карпатський
Ірина Гусак, слухайте.
Я б так не зміг.
такий. Ну, ну, у вас інший
Мабуть, ти випила багато руч'їв.
<laughs> яйців сьогодні зранку.
тембр, у вас, а, у вас, у вас трошки, Володимир, інший тембр просто. Мені здається, що у вас більше такий він... Е, ні, ні, мені здається, що ви теж дуже гарно
Скандальний.
Брутальний.
співаєте, але це десь, е, а, таке...
Так, я десь колись співаю, але я так не здам...
А як би... Ну, колись так буває, да? Буває.
Да, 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 да.
<laughs> Я думаю, що...
В мене таке питання, не знаю, філософське, можливо, воно не дуже веселе, але е, три місяці, які давали, нагадаю, лікарі е, Квітці, е, от будь-яка людина, коли в неї якийсь є обмежений час, я маю на увазі не тільки в таких фатальних випадках, там, як до, перепрошую, кінця життя, а, ну, не знаю, нехай це буде більш, не знаю, позитивний якийсь досвід, позитивний фрагмент життя.
Да.
Наприклад, людина приїхала там на тиждень в Італію, да, і вона хоче там багато всього побачити, чогось скоштувати і так далі. І ось в останній день вона розуміє, що все, треба вже їхати, вже там казка закінчується. Я маю на увазі, от чи у вас було таке в житті, от щось позитивного досвіду, коли ви в зжаті терміни якісь намагалися набагато багато чогось встигнути? Я не знаю, можливо, звідкись їхали і хотіли зіграти за день чотирнадцять вистав дати, я не знаю, щось, щось таке. От якийсь позитивний досвід, коли ти хочеш втиснути в дуже зжаті терміни дуже багато чогось цікавого, те, що ти можеш зробити.
Ну, от, наприклад, е, навіть зараз ця вистава, то есть, е, е, тобто, е, Хочеться, е, втиснути в цю виставу усі пісні Квітки Цісик, але це неможливо, тому що, е, це занадто багато часу. І ось, ось цей, цей досвід. Ми вже, е, давайте заспіваємо цю пісню, давайте, ну хоча б куплетик, хоча б, е, приспів. Так, так, давайте, давайте. О, ну, в мене ось такий досвід, можливо, у
Мгм.
Ну, т- треба ще і порізати там, щоб укластися в якийсь таймінг е, самої вистави.
Володимира. Так, ну, можна.
Слухайте, так можна ж видати, е, як доповнення до вистави, все ж таки випустити окремий альбом, там, не знаю, на диску чи десь в якомусь ресурсі, де будуть саме там всі, максимально всі пісні, які тільки
А типу
Ну, ми подумаємо про
можна буде почути.
я, типу Кейсі.
це. Дякую за ідею.
Так, так, е, можете дійсно окремий концерт, е, зробити, не тільки виставу, а ще й це як називається, е, коли, е, переспівають, е, ка
Кавери.
Кавери, кавери.
ні, а це, е, м, триб'ют, да, напевно, чи як воно?
Да.
Так, є таке теж.
Ну, мається на увазі, да, коли оригіналь, в оригінальній версії, але співають інші співаки.
Триб'ют, е, зробити.
Мгм, мгм.
Е, да, це можна зробити триб'ют. А, слухайте, ну, а мені здається, що, е, нам всім, е, в ці часи дуже потрібно натхнення. От як, е, ви сьогодні, коли я вас запитала, як, е, почався ранок, мотивація. А, чи оця вистава, вона може змотивувати, ем, глядачів на те, щоб якось зрозуміти, що от життя, воно одне, і, е, що треба от оця реалізація тут і зараз, що це ду- дуже класно. Чи от, е, чи це на інші думки якісь, е, наштовхує? На які роздуми взагалі, е, може наштовху-, наштовхнути, е, ця вистава?
Ну, наша вистава несе собою такий меседж, що треба жити, треба працювати. Тобто вона дуже така життєдайна, хоча і, м, є питання, е, життя та смерті, але все ж таки це, е, ця вистава, м, про любов, про творчість, про спів, про взаємовідносини з партнерами, з чоловіком, зі своєю родиною. І це те, завдяки чому людина живе, займається творчістю. Тобто це, це такий в нас меседж, що я, які б доля не під, не підсовувала негаразди, треба жити, е, треба йти далі і ніколи не опускати руки.
Тобто це і про сенс життя, про це філософське, і про, про наповнення життя.
Ну, і, і, і про, плюс, я так гадаю, п- е, про захоплення якесь.
Мгм.
Все-таки Квітка Цісик захопилася записати цю платівку з українськими піснями, може, її якось так.
Це одна ідея, а, насправді, да? Одна така глобальна ідея в неї була, яка її змотивувала.
Так, коли вона дізна-, да, так, коли вона дізналася, що, да, коли вона
Коли немає вже нічого, крім...
Мгм. Це, і вона обрала щось, до чого вона...
дізналася, що Мгм. Коли вона дізналася, що в неї такий от, е, невиліковна така хвороба, тобто вона вирішує, що ем, х- хоче записати власним коштом ці пісні, і завдяки цим пісням вона висловлює любов та пошану до своєї історичної батьківщини.
Мені здається, що з війною у багатьох українців, е, якраз з'явилася оця думка, що, е, от, е, повинна бути якась ідея життя. Саме зараз.
Мгм, мгм.
Саме зараз, е, ми повинні ре-, на цей момент, е, коли не зараз, да?
На цей момент. Мгм.
Е, оце може нас якось...
Треба жити да, за, зараз, бо н-
Оце схоже на українців сьогодні, напевно, ця ідея.
так, бо ми не знаємо, чи буде в нас завтра, тому, ну, треба жити сьогодні і зараз. І по і ще стосовно актуальності м, і на часі нашої вистави, тобто, ну, у виставі йде мова про рак.
А кожного дня тривоги, кожного дня якісь.
Угу.
Ем, і ось те, що зараз існує в нашій країні, тобто це як, як пухлина ракова, і хочеться її.
Але, дякувати Богу, рак лікується. Сьогодні в нас
Так, і ми, ми сподіваємося, що с- як скоріше
що й...
Що це, да, це теж вилікується.
все вилікується. Угу, угу.
Ми вже маємо велику на це надію. Але я думаю, якщо паралель, паралельно ще займатися якимсь таким ділом, яке в неї все-таки від серця відходить, да, захоплення таке.
Так. Угу.
Просто не тому, що вона запланувала, давайте я буду цим займатися. Може, повезе. Ні, в неї якось воно з'являється так само від якогось, е,
Ні.
Від душі, від серця.
як буде слово откровення?
Е,
Відвертість. Така
Відвертість, так?
ну,
відвертість, щира від серця.
Так.
Ну, відв-, відвертість, да?
відвертість це...
А, е, друзі, ну, це про що каже? Про те, що не треба дивитися і чекати, що світ навколо тебе зміниться.
Так.
Це треба знаходити тебе в серця, випромінювати оцю ідею і нести її у світ, і надихати інших, да?
Послухай, що там в тебе на серці.
Це про це?
Ну, це, до речі, мені здається, і є справжній патріотизм от у випадку з Квіткою, е, тому що, ну, звісно, що це виховання ба- батьками.
Угу. Щирий патріотизм, да?
Так.
Да, і мені здається, що в першу чергу саме так зараз і потрібно, ну, завжди так і потрібно, тому що ми знаємо, що якісь гучні гасла – це е, такий вже більш, як сказати, по-, по-, поверховий, да, якісь,
Мода.
Угу, угу, угу.
е, я-, якісь дії, якийсь вплив. А от коли ти відчуваєш це всередині, просто любов до культури, любов до мистецтва, любов до, е, всього, що там пов'язує тебе з країною, оце і є справжній патріотизм. І не обов'язково, вона ж не казала на кожному куті, е,
Угу.
Це просто справи.
висловлювала, що, що тільки, вона не казала тільки українське, тільки вона просто
Це, угу.
Просто робила.
Ви знаєте?
прививала, вона робила, і завдяки цьому ми, е, так це сприймаємо, що це наскільки, настільки це гарно і відверто.
Ой. А я ж згадала нашу, е, наш такий е, лозунг, е, один з е, на радіо «Закохуємо сучасну Одесу». Е, оце момент «закохуємо, закохуємо у процес». І вона ніби була закохана у ідею. І оцей стан, якщо ми колись, ви закохувалися колись, скажіть, будь ласка, особисто отак, от, чи було таке, от, що оцей стан, от зараз такі посмішки з'явилися на обличчі.
Ні, ми, ми не про один одного, а от окремо можна, да.
А, ми про... Я понял.
Оце, е, ні, ні, не ви разом, ні, А, за, можливо, ну, таке теж може бути.
Ми Закохані у творчість, у мистецтво.
Чому? Я закоханий в свою дівчину.
Насправді, а, актори, ак, да, а, е, закоханість може бути у дівчину, у процес, у виставу, у стан. Але, ну, от, е, оцей стан загальний, да, ви закохані у свою дівчину зараз. Тобто ви...
Так. І яка, можливо, колись стане моєю жінкою. Адже вона сказала так.
О, а як звати її?
Її звати Юлія.
Юля, привіт. Ага.
Юля, привіт, я тебе кохаю.
Вона слухає.
Вау!
У!
Як гарно. От, оце клас.
Ні-ні-ні, почекай, це ж актори, вони можуть вигадувати, і це виглядає,
Зараз.
Ні, ні, ні.
ніби так і є.
Ні.
Юля, скажи, куди можна її подзвонити?
<laughs> Юля, Юля, приїжджай!
А, а, ні, Юля, ні,
Люда,
Так, тут
Юля, підписуйтесь на нас.
Юля, дзвони.
дають воду.
Чекайте, Юля, підписуйтесь на наш телеграм-канал сто два і сім еф ем, Ранкове Бадьорінг Show, у... і пишіть у чат привіт, привітайтесь з нами теж, ми будемо дуже раді. От,
Так.
Так, ну що, я пропоную Ірині і Володимиру запросити ще раз на цю чудову виставу наших слухачів і глядачів.
у нас ще плюс один підписник. <laughs> А, да, да. І фінально, чому все ж таки треба прийти саме, е, всім слухачам?
Да. Давайте, коли і чому саме треба прийти і
Да.
Я скажу так, дорогі друзі, в наш час, до речі, я не пам'ятаю коли, ну потім,
подивитися.
десятого квітня.
Ні, на...
десятого квітня, я
А, я думав...
десятого.
думав, це секрет просто.
Та, е, а в, в, ця інформація,
А, я думав, ви не пам'ятаєте в наш час. Це коли? Це завжди
Так, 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 в наш час, в наш цей час дуже важливо інколи м, відвідувати такі місця, де твориться якесь мистецтво, тому що інколи, е, може, щось і хочеться, але не знаєш, де його взяти, яке воно має бути, і е, не видумується.
бачите, в нас, е, да.
А мистецтво – це така справа, яка може, взагалі наша справа, яку ми даємо, да? Може бути така справа, яка надихає на щось отак раптово, якесь слово, якась дія, і, або якась ідея, так? Або якась інтерпретація, е, наприклад, Ірини, от, в якійсь своїй ролі.
Озаріння таке, да? Ну, Ірина прекрасно співає, це, це дивовижно.
Так, так.
Це
Тож
І воно, воно...
янгольський спів.
приходьте до нас десятого квітня
Це катарсис буде таке, очищення.
о, о, о котрі, о вісімнадцятій.
о вісімнадцятій нуль нуль на нашу сцену на висоті,
Угу.
Театр музичної комедії
де ви...
Це мала, мала,
імені Михайла Водяного.
Мала сцена.
Мала сцена, і вона на висоті, це не просто так, вона
мала сцена.
Угу.
Да, ну і, до речі, ми, ми до цього говорили про то, про те, що ви чули наші оці е, обговорювання з Лєрою.
аж на шостому поверсі.
Лєра озвучувала факт, що на висоті, тобто в літаку волосся.
Що на висоті швидше ростуть, росте волосся. Так, так, ми їхали і чули.
Да, да, ой, ви слухали,
Да.
<laughs> Так.
клас, клас, гарно.
Тож буде і практична е, якась
А, да, да, якщо хочете покращити стан волосся, то треба повище.
Так, хтось вийде косою.
Да, да, з косою. З косою, можливо, думок, а, можливо, якихось вражень, да? А не тільки це
Так, це, це, як я і казала,
коса думок.
коса
дуже така життєдайна
Ну, коса, яка в море
думок, да?
вистава.
входить, там можна подумати.
Та багато кос на світі є.
Да?
Так що чекаємо на глядачів, на слухачів, ви почуєте.
А квитки можна вже придбати на всіх платформах, напевно, квіткових, да?
Так, так. Угу.
Квіткові платформи, дивіться, як гарно, да?
Квіткові платформи на косі.
На косі, да.
Нагадую, в нас в гостях в ранковому Бадьорінг Show на першому міському е, радіо були солісти Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного Ірина Гусак і Володимир Муращенко. Дуже дякуємо, дуже ви нам зараз додали
Нам було дуже приємно й да,
Дякуємо.
приємних емоцій.
да.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Нам теж було приємно.